Сьогодні приготуємо страву, яку я готую доволі часто, так як мої домашні її дуже полюбляють, м'ясо з овочами, тож готуємо. В описі також перелік всіх інгредієнтів. В першу чергу хочу приготувати тісто. Класичне тісто на пельмені, сіль, яйце та вода. З цього рецепту я завжди готую пельмені. Якщо будете готувати, візьмете за основу, тоді знайте пельмені. Із цього тіста готуються, варяться 2 хвилини. Після закипання 2 хвилини і прибрали. Неймовірне тісто, користуюсь цим рецептом вже багато років і, якщо я не помиляюсь, воно було в рецепті до хлібопечки. Все замішуєте отаке гарненьке, тугеньке тісто. Все як завжди. Зараз прибираємо його на хвилину 20. У нас зараз буде робота, все готується поступово в цій страві і не дуже довго. Все прибираємо. Додаю олію, вже, як бачите, на гарячу сковородку, це така особливість цієї сковородки. А дивіться, по м'ясу. Сьогодні я готую свинину, але це не обов'язково тільки свинину, і курятину, і говядину. Готуєте будь-яке м'ясо, треба його обсмажити до рум'яної скоринки. Поки обсмажується м'ясо, приготую овочі. Це буде капуста, часник та цибуля. Ще вирішила додати шампіньйони, грибочки в мене є, додам. Не дуже дрібно все це шинкую, особливо гриби, хочу їх відчувати. Овочі готові, будемо зараз смажити. М'ясо ось таке золотаве, гарне. Додаю відразу всі овочі, нічого поступово, не цибуля. Відразу додаю всі овочі та обсмажу його, буквально до 5 хвилин обсмажити овочі, щоб вони так, знаєте, поєднались разом з м'ясом і достатньо буде. Додаю води, через 5 хвилинок десь пройшло, додаю мілілітрів 200-250 та накриваю кришкою приблизно на 30 хвилин, 25-30 хвилин. За той час, поки тушкується м'ясо з овочами, я починаю займатися тістом. Розкатати треба його тоненько, для того, щоб мені було зручніше, поділю тісто на дві частини, щоб в мене не було на півстола простирадла, просто для зручності. Та треба його розкатати, відразу робіть так, щоб форма була більш така прямокутна, вам зручніше буде нарізати потім шматочки окремі. Все, розкатуємо дуже, бачите, так тоненько-тоненько, ось так гарно.
Тісто треба змастити олійкою, це для того, щоб просто зелень прилипла до тіста та і все. Так, змастили, тепер треба його нарізати на шматочки 5 на 5, 6 на 6, 7 на 7 не бажано, але ну, десь такі хай будуть квадратики. І тільки тепер присипаємо, після того, як нарізали, будемо присипати зеленню, щоб це було просто, щоб не різати зелень. Так простіше. Все скручую ось такі трубочки. Насправді це готується, робиться все дуже швидко, поки тушкується м'ясо. Перший шматочок тіста готовий, беремося за другий, поступаємо з ним так само. Розкатали тоненько, розрізали, намастили, присипали та скрутили. За цей час ми, коли вже все скрутили, якраз у нас готове м'ясо з овочами. Викладаю ось ці трубочки на м'яско. М'ясо тушкується на помірному нагріві. Також будемо на такому ж нагріві продовжувати готувати тісто. Дивіться, в мене домашня моя томатна паста. Я її готую для різних страв. Якщо у вас магазинна томатна паста, ви не додаєте 200 грам, ви додаєте ну, там, буквально 2 столові ложки, як на борщ. Так як це із моїх томатів, моя, вона не така концентрована, то я її додаю аж 200 грамів. Солите, перчите за смаком. Додаю воду 250-300, щоб трубочки ледь-ледь покривала, тому що ну, треба, щоб вони приготувалися, без води тісто не приготується. Все, майже все покрили, накриваєте кришкою і тушкуємо 25-30 хвилин до повної готовності. Будете слідкувати. Все, супер смачна страва готова, аромат стоїть надзвичайний. Зараз залишилось тільки насипати та подати до обіду. М'ясо, правда, тане в роті. От воно надзвичайно смачне, ці трубочки, зелень, звичайно, як же ж без зелені, чим більше, тим краще. Обов'язково приготуйте цю страву, справді вона надзвичайно проста, смачна, готується із простих інгредієнтів і смачного.